Ліниві роли. Звичайний круглий рис заливаємо водою і варимо під закритою кришкою до готовності приблизно п'ятнадцять хвилин. У тарілці змішуємо оцет, цукор, сіль і цю суміш виливаємо в готовий теплий рис. Все добре перемішуємо.
Around.
Поки рис холоне, крабові палички нарізаємо на дрібні кубики або підморожені натираємо на крупній терці і додаємо це все до рису.
Wanted woman.
Огірки нарізаємо на дрібні кубики і теж додаємо до рису.
I'm a wanted woman. I'm a wanted woman. I'm a wanted woman.
Також додаємо крем-сир, все добре перемішуємо.
Do me a solid. No more texts, no more calls, tears that are falling.
Листи норі нарізаємо спочатку на полоски, а потім на дрібні шматочки. Додаємо до рису, все перемішуємо.
Look behind you, there's a line. If you miss me now, there's no next time.
Одягаємо рукавиці. В мене не було рукавиць мого розміру, тому маємо, що маємо. І руками формуємо кульки. А можна руки змочити водою для зручності. Готові роли можна обваляти в кунжуті, а можна їсти просто так. Роли виходять дуже смачними, швидкі у приготуванні. Готуйте та смакуйте. Смачного!
Boring me. Put your hands up, hands up. Put your Put your hands up, put your hands up, put your hands up, put your